OmTV UA про головне.
Писториус там пытается обвинять Путина, что Путин якобы Россия использует этот перехват для того, чтобы дискредитировать Германию, вносить разброд и шатание в германские политические силы.
Українська столиця тепер зовсім не така безпорадна, як була в лютому 22-го року, на самому початку війни.
Слышь ты!
Київ тепер має три кільця оборони, які дуже добре підготовлені. При цьому будівництво укріплень навколо міста не припиняється. Як повідомив командуючий сухопутними військами Збройних сил України генерал Олександр Павлюк, досвід спроби російських терористів атакувати Київ добре засвоїли. І тепер головну увагу приділили напрямку кордону з Білоруссю та у Чорнобильській зоні. Ми зараз маємо близько 1000 кілометрів фортифікаційних споруд та три кільця оборони. Зараз активно будуються нові лінії оборони із довгострокових бетонних укріплень. Маючи таких сусідів, як Росія та контрольована російськими терористами маріонеткова Білорусь, потрібно бути завжди готовими до війни, підкреслив генерал.
Ситуація досить складна. Захопили Орлівки і Тоненька, і відповідно звідти тиснуть на Бердичі і далі на позиції Збройних сил України Семенівка. Намагання якраз не дати можливості Збройним силам України закріпитися на нових позиціях і відповідно використати ландшафт місцевості і інженерно-фортифікаційні споруди. Там ландшафт місцевості – це природні водойма і панівні висоти. Вирівняння лінії фронту. Ті села, вони фактично вдаються, ну, скажімо так, впираються в російські позиції. Відповідно, росіяни за рахунок захоплення цих сел мають бажання вирівняти лінію фронту, там природня водойма річка, і вийти на відповідну річку, і щоб говорити про стабілізацію лінії фронту. Оце їхнє основне завдання на Авдіївському напрямку. Але говорити про те, що Бердичі знаходяться під контролем окупантів, ні. Важкі бої Збройні сили України стримують наступ окупантів. Причому, зауважу товариство, за оцінками самих окупантів на Авдіївському напрямку, виявляється, у них є таке поняття, як снарядний голод, лімітована видача артилерійських снарядів, які вони намагаються компенсувати за рахунок використання ФАБів по позиціях Збройних сил України. І причому роблять акцент знов-таки на так званих м'ясних штурмах. І тут головне питання, шановна студія, шановна поглядацька аудиторія, що чи є друга і третя лінія фортифікаційна, інженерно-фортифікаційних споруд, про яку нам розповідали. Якщо встигло побудувати, добре. Якщо ні, відповідно, будуть проблеми.
Скажіть, будь ласка, от багато експертів говорять, що зараз буде таке, ну, більш-менш затишшя на фронті, і ворог готується до наступного серйозного наступу, можливо, через пару місяців, через 3, через 4 місяці. Зеленський говорить про те, що наступ буде, і ми до нього не дуже готові. Як ви оцінюєте такі прогнози і ризик Харкову, ризик Києву? Прокоментуйте, будь ласка, чи посунуться сюди росіяни?
Ще раз, російський наступ, який почався жовтня місяця, він не припиняється. На жаль, у росіян є тактичні успіхи на всіх без винятку напрямках. Ми з вами проаналізували Авдіївку, захопили низку населених пунктів. Відстань від Авдіївки там за різними оцінками від 5 до 7 кілометрів. Аналогічна ситуація, саме просування ворога на Лиманському напрямку, важкі бої в районі Білогорівки і Терна. Є тактичні успіхи.
Угу.
Є тактичні успіхи окупантів на Бахмутському напрямку в районі Часів Яра. Ширина просування 1,5 кілометра і, відповідно, вглиб до 1,2 кілометра. Це серйозні просування. До цього часу були 150, максимум 200 метрів. Аналогічна ситуація на Мар'їнському напрямку. Я не буду забирати час ефіру, ну але і на, відповідно, Вугледарському так само є, на жаль, тактичні просування ворога. Тому поясніть мені, коли експерти виходять і говорять про наступ окупантів в травні, чим обумовлена подібна інформація? Наступ продовжується, причому мовиться про те, що вкидаючи повідомлення про можливий наступ в травні місяці, вони фактично намагаються нівелювати ті загрози, які стоять наразі перед Збройними силами України. А мовиться про те, що до травня місяця якраз використати вікно можливостей, тобто захопити всю територію Донецької області. Чому до травня місяця? Тому що має запрацювати чеська ініціатива щодо постачання ЗСУ артилерійських снарядів у кількості вже 1 мільйон, навіть не 800 тисяч. Плюс ініціатива країн ЄС 500 тисяч. Тобто до травня місяця ми отримаємо 1,5 мільйона снарядів. Тому не про який наступ росіян в травні місяця забудьте, і вони це розуміють. Плюс, відповідно, буде вирішено питання політичної нестабільності Сполучених Штатів, а саме проголосований нарешті пакет військово-технічної допомоги Україні, Тайваню і Ізраїлю, пакетне голосування. Чого і бояться росіяни? Чому така інтенсивність атак на всіх без винятку ділянках фронту і активізація відповідно ракетних атак? Тому коли ви чуєте оцих експертів, їх розвелося, прости господи, про наступний наступ, тут би розібратися з цим наступом.
І втримати ситуацію, ще раз підкреслю, до травня місяця під контролем, не дати можливість окупантам захопити всю Донецьку область, щоб вони вже з цих позицій виходили на так звані мирні перемовини. А то, що такий сценарій відпрацьовується і захоплення Донецької області, і, на жаль, так звані мирні перемовини, вже говорить і президент Зеленський, і, відповідно, західні партнери про те, що Російська Федерація скорше за все буде використовувати оці тактичні успіхи з метою, відповідно, ну, покращення перемовних процесів.
Британська розвідка, вчорашня інформація. Росія мобілізує близько 30 тисяч військовослужбовців щомісяця, що дозволяє захоплювати українські міста. Сьогоднішня інформація. Путін хоче мобілізувати до 150 тисяч військовослужбовців, будуть брати навіть з 18 років. Ну і порівняйте, будь ласка, з мобілізаційними процесами в Україні. Які тут у нас, яка у нас ситуація?
Давайте говорити про те, що є ну, от ви назвали 150 тисяч – це призов, весняний призов.
Ага.
Від 18 до 30 – це планова ситуація, тому тут, ну, ніяких, скажімо так, несподіванок нема. Ці тенденції в Російській Федерації, вони відслідковуються українським розвідтовариством. З приводу 30 тисяч ця інформація так само була відома. Це не мобілізаційні заходи, а відповідно, ну, скажімо так, те, що називають прихованою мобілізацією. Тобто поповнення особового складу за рахунок осіб, які перебувають в місцях позбавлення волі, так званих трудових мігрантів, ну і відповідно проведення тотальної мобілізації на окупованих територіях Луганської, Донецької області. Оця інформація про 30 тисяч, вона відповідає дійсності. Тому, на жаль, окупанти і не рахуються втратами особового складу. Незважаючи на катастрофічні втрати під час боїв за Авдіївку, як бачимо, вони сунуть і далі, бо мають можливість компенсувати ті 30 тисяч втрат відповідно черговим поповненням живого м'яса.
Щодо України, пане Дмитре, знову ж процитую інформацію про те, що після аудиту Сирського було заявлено, що не потрібно півмільйона нових бійців в Збройні сили України. Значно менше, але цифру не назвали. Що ви скажете про це?
Ну, цифру і не мало би бути називати. Коли виходять офіційні особи і називають мобілізаційні плани на загал, це взагалі-то розголошення чутливої інформації. Це кримінальний злочин.
Прекратить, утверждает Макрон, бояться Владимира Путина. Более того, храбрый Эммануэль сообщил Евросоюзу, что война уже вернулась в Европу, как прежде. Женщина, очевидно, майор, называла сотрудника американских ВВС своим секретным агентом и тайной любовью.
Одинокий Слейтер, видимо, в качестве благодарности за это тепло, в частности, рассказал о визите американских законодателей на Украину, а еще про поставки оружия. Например, в какой-то момент загадочная пассия написала: «Любимый Дэйв, у НАТО и Байдена есть какой-нибудь секретный план, чтобы помочь Украине?» За щедрые ответы на все эти вопросы любимому Дэйву грозит до 10 лет тюрьмы.